У Сумах на базі одного з торговельно-розважальних центрів рятувальники спільно з працівниками підприємства провели тактико-спеціальні навчання. За тактичним задумом у ТРЦ виникла пожежа, про що сповістили службу порятунку 101. ДСНСники, які прибули за викликом, провели розвідку та ліквідували умовне загоряння.
Рятувальники Сумщини не тільки ліквідовують пожежі та різного роду надзвичайні ситуації, а й також постійно вдосконалюють свою майстерність для того, аби бути ще більш фаховішими. Зокрема, в одному із торговельно-розважальних центрів міста Суми проведено тактико-спеціальні навчання, де було ліквідовано умовну пожежу. Для цього використовувався не тільки особовий склад, а й відповідна пожежна техніка, яка проводила ліквідацію займання як з вулиці. Для цього використовувалася спеціальна пожежна техніка, в тому числі і для проведення висотних робіт. А особовий склад ще раз тренувався, як в даному торговому центрі ліквідовувати пожежу, яка виникла безпосередньо всередині. Також інспекторським складом проведено навчання з працівниками даного закладу для того, аби вони ще більш краще знали, як дотримуватись різного роду правил пожежної безпеки, а також як діяти в виникненні, не дай Бог, загоряння. А наші медики системи ДСНС провели з відповідними працівниками також тренінг щодо надання домедичної допомоги.
Такі заходи допомагають вогнеборцям удосконалювати власну професійну майстерність, також дозволяють відпрацювати спільні дії разом із іншими профільними службами та працівниками об'єктів в умовах екстреної ситуації.